Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Так як зараз сезон, достигають різні ягоди, в мене достигла червона порічка, з якої я буду готувати вино. Порічку я нариваю з гілочками. Такі красиві червоні грубі грони. Порічки я нарвала таке 5-літрове ведерко. Так, порічки я нарвала, в мене готові. Я буду з них готувати вино. Вино виходить дуже смачне і, звичайно, домашнє. Для приготування вина я маю 5 літрів порічок червоних. Порічки я позривала і не буду я їх мити, тому що вони краще бродять, тільки повикидаю ось такі зелені гілочки. Можна їх вичищати від гілочки, але це не обов'язково, бо займає багато часу. Я їх всипаю в ведро, можна в будь-яку каструлю. Я всипала в ведро, а тепер переминаю м'яткою, можна руками м'яти, як кому зручніше. Порічки я перем'яла. Тепер до них я вливаю 5 літрів води. Воду я даю кип'ячену і охолоджену. І всипаю 2,5 кілограми цукру. Перемішую і закриваю кришкою, залишаю на 3-4 дні, щоб побродило. Вино побродило 4 дні. Я його, як бродило, трошки перемішувала, щоб добре розійшовся цукор. Тепер я проціджую через сито. Ложкою я трошки так перетискаю, щоб повністю видавився сік. І тепер я зливаю в банку. Банка в мене помита, простерилізована, і заливаю вино.
І накриваю рукавицею, щільно закриваю, залишаю бродити в кімнатній температурі. Вино виходить дуже смачне. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!